Доброго ранку. Ну, чи вже не ранку? Доброго вже не ранку. Вітання, вітанечка, вітанечко всім. Що ви, як ви? Капець, перед стримом вирішили з'їсти вівсянку. Я не знаю, скільки років цій вівсянки, але вона така огидна, вона смердить якимось пластиком. Вона просто... Вона смердюча, вона огидна, я ледь не блюванула. Гейт присутній, але конкретно до цієї вівсянки. Вона смердить гнилим пластиком. Це, ну, їжа не має смердіти гнилим пластиком. Ця смердить гнилим пластиком. Мені здається, в мене ось сьогодні якийсь день поїдання протермінованих продуктів. Тобто, я сьогодні вночі з'їла чуку. Десь у кінці вересня купили величезний пакет чуки. Там був щось кілограм чуки, плюс-мінус хз. І ми більшу частину чуки з'їли, але там на дні пакету залишилося трохи чуки, і ця відкрита чука лежала увесь листопад в холодильнику. Я її сьогодні вночі доїла і ще зранку відшліфувала ось цією вівсянкою. Тож є певна вірогідність, що я скоро обісруся. Я зараз не думаю про їжу. Я поїла. Хоча, з іншої сторони, бляха, чати, хочеться Happy Meal. Ви бачили, які там іграшки в Happy Meal? Я покажу вам, якщо ви не бачили. Там зараз Happy Meal. Ось такі іграшки з Маріо Картом. Хочу Happy Meal. Хочу принцесу Піч. Або Боузера. <gasps> Або Йоші. Бляха, хочу Йоші. В мене з Happy Mealів є Луїджі і Маріо. Просто, ну, не ось такі, а просто статуетки. Я їх колись показувала, начебто. Вони прикольні. Ще в мене ось на столі стоїть з Happy Meal ну, мерч по Соніку. Картонний Shadow на скейтборді. Я його теж начебто показувала. Хочу Болс. Зера. Його точно так звати. Капець. Ну, це дефолтний стан будь-якої дівчини. Вона хоче Happy Meal. Якщо вона не каже, що вона хоче Happy Meal, це не означає, що вона не хоче Happy Meal. Я хочу Happy Meal. Так, все, циц. Не думаємо про Макдональдс. Я зараз захочу Макдональдс. Я вже потроху хочу Макдональдс, але ні, циц, циц. Я тільки поїла. А в мене була історія про те, як в мене була банка нутелли, і я просто хавала банку нутелли і заїдала сіллю. Просто сіллю. Тобто я просто жерла ложками нутеллу і там після кожної другої, третьої ложки сипала собі в рота дрібку сілі. Це був чарівний вечір. Це мій свідомий вибір. Жерти нутеллу ложками і заїдати її сіллю. Я не можу сказати, що ці смаки взагалі якось поєднуються. У мене просто У мене був такий період життя. Мені, можливо, було дуже сумно. Це нормально, коли сумно, їбати банку нутелли, заїдаючи сіллю. Ну, сіль. Чувак робить зарядку. Зробимо з ним зарядку. Якщо що, коли я кажу про оліве, я маю на увазі оліве з м'ясом. Я не визнаю оліве з ковбасою. Тому що оліве з ковбасою це болс. Ось щодо оліве з ковбасою я підтримую Клопотенко і повністю підтримую думку про те, що оліве – це спадок радянщини.
Вдалося знайти індуктор.
Що з тобою? Що? Він... Що? Га? Ви це бачили? Чому він перебіг на іншу сторону? Гаразд. Щоб що? Навіщо? Що вас мотивує це робити? Глянь на ваги у хом'яка. <gasps>
Увага, хлоп'ята! Наближається викид. Усі в
Горілки в мене. Та звідки в мене ця горілка береться? Будь ласка, досить. Я не вивожу цієї кількості горілки. Просто пхають і пхають горілку, пхають і пхають, пхають і пхають. Не хочу я вашої горілки. Реально відновилася? Блять! Це мало бути не так, це мало бути інакше. Треба скупатися в багнюці, щоб залізти. О, дивіться, тут жаби є. Дивіться, які жаби. Жаби. Хі-хі-хі. Жаби. Жаба. Ну, вдень бігати по зоні, ну, це не цікаво. Треба бігати в ніч. Це естетика, ви не розумієте. Боньк. Боньк. Від лисих персонажів так прикольно болти відлітають. Просто такий величезний коридор. Мертвий вартовець. Дуже цікаво. Що ще розповісте? Можливо, його били в насмерть, і з цього теж. Тебе вбили насмерть? Мені здається, так.
Моноліти, захисти!
А! What the fuck? Тихо, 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 тихо. Циц, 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 циц. Браття, прикрийте ось це. Все, браття прикрилися. Не такі круті, коли мертві.
Хто? Що? Чому?
Треба було раніше тебе убити.
Не треба мене убивати. Де? Звідки він це сказав? Повтори мені це в обличчя, будь ласка. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Ось він і скінчився. Я бачила, в тебе була прикольна зброя. Я в тебе вистрілила. Де ти її проїбав? Ось це. Тобі казали, що ти жалюгідний. В трусах пошурши. Оце в нього там в трусах волина. Я, в принципі, бачу, як я можу піднятися. Оточення мені щось намагається натякнути. Або, мені здається. Можливо, мені здається. Кабум! Кабум! Ми сьогодні дізналися, що на середню клавішу миші можна вимикати ліхтарик. Ми сьогодні дізналися, що мілішка в гру захардкожена, і щоб її змінити, треба встановлювати моди. Я приблизно раз на 2 роки намагаюся вивчити, де північ, де південь, захід, схід, чи перекласти на усі можливі мови і запам'ятати, але не виходить. Але при цьому я та сама людина, яка сміється з людей, які не пам'ятають, де право, де ліво. Чи можна це вважати подвійними стандартами? Вірогідно, так. Ні, я запам'ятала захід і схід, тому що схід – це східняцьке бидло, це Харків. А захід
ОМГ, південь там, північ там, захід там і схід не там, де захід.
– тулися. Це було грубо. Так, це було грубо. Схід – це східняцьке бидло, це Харків, тобто це зліва, тому що Харків – це лівий берег. Блять, а може і ні. Я заплуталась. Гаразд, я запам'ятала схід і захід в контексті України. Схід – це там, де Харків. Харків, Полтава, ось це все східняцьке бидло, Суми. Захід – це західняки, це Свята Галичина, це Львів, це Закарпаття. Північ – це ось навколо мене північ. А південь – це Одеса, мам. Перепрошую.
Сталкере, ти на території варти. Тобі тут робити нічого, ясно?
Солдат кот, а може кіт, а може вже на часі?
Ану, розвернувся і зник.
Ні, найприкольніше, ось майже в кожній Зельді є якась загадка: піди на Норс, піди на Вест і шукай там щось. І я кожен раз, коли мені потрапляються такі загадки, я просто сиджу півгодини, шукаю компас, з компасом в руці аналізую, іду шукати, ніц не знаходжу, відкриваю віки по грі і дізнаюся, що я якимось чином пішла не в ту сторону, і мені треба було в іншу сторону піти, і потім там Шукаю 700 років. Тиха година. Зараз буде урок японської, про який ніхто не просив. Дивіться. У японській мові є слово Токіо, яке означає дослівно якась там столиця. Тобто, якщо ми з цього слова візьмемо цей канджі, не помиляюся, так? Та, і припишемо до нього ось цей канджі, то в нас буде Кіото. Ось. Кіото виглядає, написання Кіото виглядає ось так. І по факту означає столиця. А ось це означає East столиця. East – це в нас схід, східна столиця. Тобто Кіото дослівно перекладається як столиця, а Токіо дослівно перекладається як східна столиця. Тобто люди з Токіо – це східняцьке бидло? Я все ж таки з ним поговорю. Подивимось, що він скаже. Ти пацюк!
Сталкер на Ікарі?
Стій! Опустити зброю! Стій! Опустити зброю! О, це правильно. А то голова від них уже квадратна.
Я нічого не робила, воно само. Дивний болт? Що таке дивний болт? Дивний болт – це той, який поклали на оптимізацію? Якось він депресивно сидить, так дивиться.
Ха! Бачив би ти пику Кривенка!
Уявні друзі нічого поганого не скажуть і не зроблять. Вони найкращі. Але якщо від вас починають уходити уявні друзі, то це вже прям супер сумно. Цінуйте своїх уявних друзів. Я можу вам замість хлібу запропонувати трошечки, трошечки аптечок у розмірі 166 штук, а також в мене є трошечки, в мене вже майже 300 бінтів. Норм? Я вважаю, це можна замість хлібу вживати. Гаразд, гаразд. Якщо це вам не підходить, що якщо замінити хліб на 71 пляшку горілки? Тобто, ну, по факту горілка, вона теж робиться з пшениці, як і хліб. Тож, ну, різниця не сильно велика, що горілка, що хліб. Яка різниця? В принципі, горілку можна замість хлібу вживати. Має сенс. Якщо в ній мало ресурсів, їх треба економити. Чи відчуваєш ти якусь нестачу у медичних їжі чи набоях? Так, мені трошки не вистачає аптечок, я вважаю, що треба трохи більше аптечок.
Щось конкретне шукаєш?
Я хочу 1000 аптечок, але, ну, трошки не вистачає, не вистачає.
Не.
Ні, ну гаразд, поїхали ставити експерименти, що буде, якщо випити 50 пляшок горілки. Цікавий факт, якщо випити 50 пляшок горілки, можна осліпнути. А ІРЛ чи в грі? Поки що в грі. ІРЛ я ще до такого не дожила.
Мені здається, я від голоду просто помру. Ні, секунду, а дійсно є ачівка за 50 пляшок горілки? Ні, ачівки нема.
Заводь свою шарманку. Швидко!
Слухаюсь.
Увага всім патрулям! Ваше завдання – негайно затримати лейтенанта Штерєва.
Слухаюсь, він нічого не зробив. Він просто сидів на місці, сказав слухаюсь і продовжив так само сидіти.
Жодних переговорів. В разі опору
Він же усвідомлює, що він, ну, що в нього апаратура не працює, він нічого не зробив.
відкривати вогонь на ураження.
Тебе не чують.
Альфа, даю дозвіл спуститися в кіготь. Вихід.
Його не чують.
Будьте
Якщо ви не знали відкладати якісь важливі сюжетні моменти, які по сюжету ще не кажуть, що це треба супер швидко зробити. Це база РПГ. Я граю в РПГ тільки заради цього. Щоб мені казали, як ж треба зараз швидко, протягом 5 хвилин врятувати цього персонажа. Я просто відкладаю це на кілька ігрових днів. Ні, взагалі, у мене був момент, коли я проходила Персона 4.
Але й це тимчасово.
Я навпаки, ось там в персоні як? Там якийсь персонаж, він зникає, типу, пропадає у данжі, і його з цього данжу треба врятувати. І там на це дається щось там, умовно, 2 тижні, щоб врятувати персонажа з цього данжа. А в мене був трошки оверкач. Я буквально за 2-3 дні рятувала людей з данжів до кінця ось цих 2 тижнів. І я думала, ну може вони зараз у сюжеті швидше з'являться? Ні, ніфіга. Вони потім просто 2 тижні лежали вдома, казали, я хворію, не чіпайте мене. Я хочу заїсти 50 пляшок горілки пігулками.
Треба щось робити.
Давай сюди. Знову мішаєш? Ні, не алкоголь. Зараз я напилася горілки і хочу <laughs> закинутися пігулками. Це гаразд. Не повторюйте в домашніх умовах.
Тримай. Приймай лише в разі крайньої потреби.
Що за пігулочки?
Інакше печінка гигнеться раніше за тебе.
Печінка?
Слухай, сталкере, не допоможеш у справі.
Я випила тільки що 50 пляшок горілки. Не хвилюйся за мою печінку. Не все файно.
У мене тут три пацієнти втекли.
Це тоді можна, по ідеї, скинути. Тобто лагодити я його не буду. Кеш я з нього не отримую. Я тоді його просто скину. Я його просто хотіла скинути. Я не хотіла його дропати під землю. Я хотіла, щоб він просто лежав на землі. Чому він впав під землю? Гаразд. Така в нього доля.
Гей, сталкере.
Тебе аномалії на рандомні події в кишені? Так. Так. Я встановила моди, які провокують якусь тотальну маячню відбуватися кожні 5 хвилин. Прям дуже цікаво, що це за Сидорович такий, чому його всі в ком'юніті пісюрять і тут всі персонажі в грі пісюрять. Скільки я пам'ятаю, в сюжеті першої гри він начебто врятував ГГ на початку від смерті і сказав, що гречного дядьку вдавати не буду. І потім навалив якихось квестів.
Гречка мужчинчик вдавати не буду. Не треба вдавати гречку мужчинчик. Там було гречний, а не гречка. Ви зараз робите підміну понять. Там все було інакше. Ам-ам-ам. А! Ой, там хтось помер. Шкода. Я тільки що підійшла до ось цієї коробки, щоб її розбити. Але тим, що я підійшла, я її під... Що це в біса було? Ви бачили цей політ кабана? Це майже як політ Валькірії, тільки політ кабана. Я бачу горілочку. Ом-ном-ном. Це нам треба.
Мужик! Я тут, на горі!
Як скажеш. А на горі це де? Ага. О, моє. Ти впевнений, що я, ну, що я можу тобі допомогти? Просто я зараз трохи аналізую твою ситуацію, мені здається, що ось саме я не сказала б, що я можу тобі допомогти. Ти в достатньо курйозній ситуації. Гаразд, я спробую. Поїхали. Я вколола повітря. Я не знаю, яким чином йому допомогло те, що я вколола повітря, але йому допомогло. У мене тільки що все життя перед очима промильнуло. Ні, це не вони. Це все ж таки бандюки, просто деякі з них якось професійно виглядають. Ось, наприклад, подивись, як цей професійно втягнув руку у себе. Ні, секунду, ось це його рука. Я не розумію. Я не розумію. Тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Я теж так вважаю.
Коротше, є крамниця. В ній сидить продавщиця, до неї забігає мужчинчик. Мужчинчик каже: можете, будь ласка, мені нарізати сиру шматочками, півкіло. Швидко-швидко. Ну, вона бере, нарізає йому. Він втікає. Через 20 хвилин приходить, знову так, швиденько, будь ласка, наріж мені півкіло сиру шматочками. Ну, вона йому знову нарізає, він бере, знову уходить. Потім ще через 20 хвилин знову прибігає. Знову, будь ласка, півкіло сиру шматочками.
Кажуть, що в підземеллях мутантів повно повно.
Вона так у шокові просто взяла, нарізала, віддала.
Але ж і хабар хороший.
Після цього виходить, зачиняє крамницю, йде за цим мужчинчиком. Дивиться, а він підходить до якоїсь такої будівлі, не найновішої, і в якусь діру ось так біля підлоги починає сувати той сир. Вона так до нього ззаду підходить і питає: а що там?
А нічого у нас компашка. Весела.
А мужчинчик каже: не знаю, але сир воно любить.
Зараз від себе додам. Розмовляють сталкери у барі. Один: я на кров, а я на кровососа. Голим ходив. А сталкери йому: 1,
Дякую. Дякую за увагу. І Цербер,
26, 8.
чого? Все гаразд. Бляха! Ні! Опустись! Будь ласка, опустись! Я не хотіла, я дарма стрибнула. Я щось зробила, він почав підійматися.
26.
Я піду звідси.
1,
Я нічого не робила. Я нічого не знаю.
26, 8.
Він сам літає. Я його не чіпала. Так, теж так вважаю. В селі поруч була. Ти friendly? Мені здається, він сольовий.
А з'їла б гречку, якщо б це малась на увазі дівчина. Каппа Прайд.
Дівчина на ім'я Гречка? Це... Я б не з'їла будь-яку дівчину. Якби я була закохана в гречку, то можливо, але хто б назве свою дитину гречкою? З Греції. А, гречанку ти маєш на увазі. Ні, я не знаю. Це залежить від контексту. Ви вирізаєте контекст. Усіх закликаю подивитися нарізку, яка сьогодні вийшла. По сталкеру. Дуже класна нарізка. Подивіться. Дуже класна нарізка. Усім наказую подивитися. Також заходьте в Telegram, щоб не пропустити анонси стрімів. Усіх обійняла, усіх поцьомала, усім адьос. До завтра. Па-па! Подивіться нарізку, вона крута.